Друзі, сьогодні поговоримо про моїх топ три карабінів на базі A R п'ятнадцять. Перший карабін, який я хочу представити, який дуже особисто мені подобається, це е, від компанії Springfield, моделька називається Saint, звичайний. Тут фіксований ствол, він іде в комплекті вже з ціликом і мушкою. шістнадцятидюймовий, тут восьмий твіст. Тут е, теж дуже хороший е, ствол, хороша затворна група. Він дуже мені подобається, що зовні, що лягає в руки, прям, ну, не знаю, я, я в нього закохався, там, скажімо так, з першого погляду. Не дивлячись на те, що це фіксований ствол, ви будете говорити, так воно ж там впливає на точність і кучність по зрівнянню з вільно вивішеним стволом. Він мені подобається. Він класний, він якісний, він прикладистий, я його люблю. Також ось такий карабін від компанії Andro Corp Industries. Це модель називається I C I п'ятнадцять F S B. Моделька шістнадцятидюймова, тут уже твіст сьомий, тут уже трошки кращий матеріал ствола. Він іде з такою от кольтовською мушкою, в яку інтегрований, е, інтегрована газовідвідна система. Е, теж чудові характеристики. Ну, я думаю, що ви звернули увагу на те, що мені подобаються такі, скажімо так, олдскульні моделі, як зараз говорять. Єдине, що він і так лягає прикольно. Ну, враховуючи те, що сюди особо нічого на цю цівку не поставиш, там якісь упорні ручку переносу вогню. Єдине, що з коробки я би одразу тут би замінив цівку на якийсь квадрейл або щось таке від компанії Magpul з слотами M-LOK, куди можна було поставити чисто ручку переносу вогню. А так, ну, реально це Colt M чотири.